Друзі, всім доброго дня! З вами Andreauto Volochysk, звати мене Андрій, і хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось зараз шукає для себе ось таку хорошу, хорошу електричку. Це є Hyundai Kona, 2019 рік, синій перламутр, в народі дехто називає його бірюзовий колір, в максимальній комплектації. Резина в даному автомобілі в нас тут стоїть M плюс S, тобто не потрібно буде зараз замінювати для того, щоб їздити зимою. Її можна використовувати як зимою, так і літом. Ось така чудова електричка. Зараз обійду вам її по колу. Немає жодних проблем по кузову. По дефектах має лише дві невеличких царапинки ось тут на бампері. Ну, їх можна підкапати і сполірувати, потім не буде їх видно взагалі. Ось так вона виглядає. Дійсно хороший автомобіль. Також в даному автомобілі присутній фаркоп. Фаркоп у нас знімається. Досить таки хороша опція, тому що, можливо, комусь потрібно буде десь колись щось перевезти або вчепити кріплення для того, щоб перевозити велосипеди, якщо подорожувати. Ось така чудова електричка. Пробігу вона має 109 тисяч. Вартість даного автомобіля 15 900 євро. По редуктору і по мотору немає жодних зауважень. Як ви, хто дивиться мої відео, добре знає, що ми самостійно міняємо підшипники як в редукторі, так і в двигуні. Але тут не потрібно нічого замінювати. Можливо, ще не дійшов час, або їх поміняли в Нідерландах. Також, <coughs> вибачте, також автомобіль має люк на даху автомобіля. А все решта, в принципі, так як і всіх решта Hyundai Konах. Шкіряні сидіння, обдув, підігрів, електросидіння, всі чотири склопідіймачі, мультируль, камери, парктроніки, дістроніки, датчики на зіткнення, проекція. Все це є в даному автомобілі, як і всіх решта, які ми привозимо під замовлення або на продажу. Салончик у нас тут акуратний, без жодних зауважень, без жодних подряпин, царапин. Дійсно в хорошому, ідеальному стані. Ну, я вважаю, що 15 900 за ось такий чудовий автомобіль з невеликим оригінальним пробігом, це також є невеликі кошти. Як ви бачите, пластик в багажнику також без подряпин. Тут у нас сам багажник дуже рідко буває, що в такому ідеальному стані, тому що люди все одно щось перевозять, але тут або користувалися або акуратно, або майже нічого не возили. Дві зарядки, одна в багажнику, одна в нас ось тут.
Заряджається тут автомобіль від 220 вольт, однофазний, це не є трьохфазний автомобіль, трьохфазні вже йдуть після 2020 року. Ось така чудова електричка. Кого цікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Також будемо відправлятися в Нідерланди в неділю. Хто має змогу виїхати за кордон і особисто підібрати для себе автомобіль, можете їхати з нами, допоможемо з всіма документами. Супровід вплоть можна навіть і до МРЕО. Ось такий вигляд. Зараз маємо ще загнати на мийку ось таку чудову Hyundai, ой, кажу Hyundai, Kia Niro, також електричний автомобіль, 64 кВт. Даний автомобіль у нас мають забрати завтра, приїжджає людина. Тут пробігу у нас 154 тисячі. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних подряпин, царапин. Ось таку чудову електричку будемо віддавати завтра. Отже, всіх, кого електричні автомобілі, телефонуйте. Дизельні, бензинові, гібридні, допоможемо з підбором, з розмитненням, з пригоном і з повним пакетом документів. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що зацікавить, телефонуйте, буду радий допомогти. Всім дякую, мирного неба, до побачення.